Будь ласка, як вас звати, звідки ви?
Мене звати Іра, я з України, місто Луцьк, двадцять вісім років, прийшла на здоров'я в Coral Club, сама того не розуміючи. Просто пила продукт, розуміла, що треба щось трошки підтримати свій організм, тому що була на тяжкій фармі протягом чотирнадцяти років.
Чому? Що це було?
Епілепсія двадцять вісім років. Плюс дуже багато різних діагнозів. Зараз вже є розуміння чому, тому що в кожного стану є причина, яку потрібно вирішувати. І, власне, за вісім місяців часу на продукті я позбулася цього діагнозу сама, в це не вірячи ще три місяці, очікуючи якихось повернень, приступів, бо вони були щоденні. Ось. І, власне, два роки, більше двох років я вже живу інше життя. Тому, хто ще думає, якби, можливо, мені зробили пропозицію, що це метод вирішення твоєї проблеми, я би тут не була. Я би не повірила, довіряла лікарям, причому там, ну, не, не вирішуючи питання, да? Але, да? Але ем, завдяки тому, що я не прийшла сюди вирішувати цей діагноз, я сьогодні здорова. Е, тому кожному бажаю е, не боятися. Е, профілактика – це не про страх перед хворобою, а про любов до свого тіла. Треба любити себе і піклуватись про своє тіло, поки воно ще не захворіло. Всім здоров'я!
Дуже дякую.